Як отримати повну перемогу? От в нашому житті є різні ситуації. От, наприклад, сьогодні взагалі в нас величезна ситуація. Війна йде, да? І ми, перш за все, хочемо, щоб Україна, Україна отримала повну перемогу. А може бути тільки частично. Як це? От ті території, які є, які загарблені, остануться за загарбником. І війни не буде, і мир настане. І, скажіть, будь ласка, є якесь повне задоволення? Звичайно, ні. Є, є мир і перемога? Є. Тому що ми живі, нас, нас не загарбили, нас не знищили. Ми не в складі країни ворога-загарбника, але не всі території звільнені. А повна перемога – це коли повністю звільнена вся територія. Правда? І ми знаємо, що вже не, не будуть нападати. Тому що ворога нема. Переможе. І тому ми сьогодні будемо розглядати принципи, які Бог уже заложив в своєму слові, які можуть привести до повної перемоги, якщо їх дотримуватися. Якщо ігнорувати, то ні. Давайте з вами прочитаємо важливий принцип в Слові Господньому, бо він записаний Євангелія від Луки, шостий розділ, сорок шостий, сорок дев'ятий вірш. І так, ось що каже Господь. Чому мене кличете, Господи, Господи, а не робите того, що я кажу? Кожний, хто приходить до мене і слухає слово моє та виконує його, скажу вам, до кого він подібний. Він подібний до людини, яка будує дім, котра викопала, поглибила й поклала основу на скелі. Коли сталася повінь, підступила ріка до цього дому та не змогла зрушити його, бо він був добре збудований. А той, хто почув і не виконав, подібний до людини, яка збудувала дім на землі без основи, і підступила до нього ріка, дім відразу завалився, велика стала з нього руїна. І так, який принцип якби непохитності в вірі і отримання якби повного благословіння від Господа? Тобто збереження тебе. Це слухати Слово Його і виконувати. Дуже просто. І зараз ми подивимося історію двох царів, Стародавнього часу це історія юдейського царя Єзекії і ізраїльського царя Йоаша. Давайте почитаємо історію от першого царя Єзекії. Ви знаєте, цар Єзекія, він знаходився в надзвичайно важких умовах. Він знаходився в таких обставинах, серед таких людей, де він не міг бачити приклад віри. Всі були отступники від Бога. Чому? Тому що його батько Ахаз був величезний відступник від Господа. Знаєте, що він зробив? Як не один із царів. Закрив двері храму Господнього. Пам'ятаю, в дитячій Біблії був такий малюнок, де досками забиті двері храма Соломона. Він закрив. Для чого? Щоб в них приходили люди і не поклонялись Богу. Його жертвенник Божий він здвинув в сторону, поставив туди ідольський жертвенник. Він, от, знаєте, надсміхався і оскверняв Боже місце, яке було назначене для поклоніння Богу. І от в такій атмосфері виховувався син його, Єзекія. Більш того, оточуючі народи загрожували небезпеці, безпеці держави Єзекії, над якою він був царем. Прийшов цар Сенахерім величезної імперії Асирійської і намагався, знаєте, морально його роздавити. Він надсміхався над його вірою, вихвалявся своєю силою. І сказав, що там за твоє уповання? Знаєте, моральний такий натиск, величезний натиск перед всіма. Давайте прочитаємо це місце. Друга книга царів, вісімнадцятий розділ, двадцять дев'ятий вірша до тридцять п'ятого. Так говорить цар, це цар, якби Сена, Сенахерів. Нехай не обманює вас Єзекія своїми словами. Це він звертається до народу юдейського. Адже він неспроможний врятувати вас із моїх рук. І нехай Єзекія вас не обманює Господом, запевняючи, Господь обов'язково вас врятує, і це місто не буде віддане в руки асирійського царя. Не слухайте Єзекії, адже так говорить асирійський цар.
Зробіть мені таку ласку, вийдіть мені назустріч, тоді кожен з вас споживатиме плоди зі свого виноградника, зі своєї смоковниці, та питиме воду зі своєї криниці, аж поки не прийду і не заберу вас у таку країну, як ваш край, у землю пшениці та вина, хліба та виноградників, у край оливкових садів, олії та меду. Ви там будете жити, а не вмирати. Не слухайте Єзекії, який вас обманює, запевняючи, Господь нас врятує. Хіба врятували боги інших народів свої країни від асирійського царя? Де боги Хамата й Арфада, де бог Сефарваїма, Хени та Іви? Вони, хіба вони змогли врятувати Самарію від моїх рук? Котрий з усіх богів тих народів захистив свою країну від моїх рук? Тож хіба Господь врятує Єрусалим від моєї руки? Знаєте, він не тільки морально тиснув, він ще пропонував іншу альтернативу – свободу, життя, достаток, тільки ціною втрати своєї держави і піти в полон, і бути полоненим. І з цими всіми подіями і цією всією атмосферою, в якій, в якій був, в якій знаходився цар Єзекія, в нього ще й були внутрішня боротьба і страхи. Давайте почитаємо. А, верніше, не прочитаємо, я розповім. Тому, коли він почув, що цар величезної імперії, перед якою не одне царство не встояло Асирійської імперії, цар Сенахирів прийшов, знаєте, що він зробив? Він злякався. Це внутрішні переживання і страхи. І він вирішив відкупитися від нього. Він зібрав все золото, яке в нього було, все срібло, яке в нього було. Більш того, він навіть обшивку з храма Божого, золоту обшивку, ці всі плити золоті здер із, і це все також віддав царю Сенахиріму. А той сказав, а я все рівно забрав це все. Каже, а мені це мало. Я хочу завоювати вас, зруйнувати вашу країну і ваш Єрусалим. Не, не вдалося відкупитися. Єдине, що залишилося у Єзекії, це Бог. І ви знаєте, що зробив Єзекія? Він Не дивлячись на оці всі е, зовнішній натиск, моральний, внутрішні страхи і переживання, він приходить до Господа, тому що він Бога любив, Бога знав, особисто йому поклонявся, молився. І в Біблії написано, він усім серцем служив Господу. І про нього згадка така залишилася, що не було такого царя ні до нього, ні після нього, який би так любив Бога, так би йому поклонявся і всім серцем його шукав. І ось Єзекія іде і молиться до Господа. Давайте почитаємо його молитву. Це друга книга царів, дев'ятнадцятий розділ, п'ятнадцятий дев'ятнадцятий вірш. Отже, Єзекія молився перед Господом, говорячи: Господи, Боже Ізраїлю, який сидиш над херувимами, Ти єдиний є Богом усіх царств світу, адже Ти створив небо і землю. Нахили, Господи, своє ухо і вислухай, відкрий, Господи, свої очі і подивись, почуй слова Сенахеріва, який через послів зневажив живого Бога. Бо й насправді, Господи, асирійські царі вигубили ті народи та їхні землі, покидали їхніх божків у вогонь, але ж вони не були богами, а просто творивом людських рук, дерево та камінь. Тому й знищили їх. Тепер же, Господи, Боже наш, визволь нас з його рук, аби всі, усі царства землі дізнались, що Ти єдиний є Господом Богом. Знаєте, молитва, вона характеризує внутрішній стан оцеї людини. Тому що вона показала, по-перше, молитва надію на Господа, довіру. І знаєте, що дуже важливо? Практику молитви. Це була не заучена молитва на пам'ять. Це була постійна його життя з Богом. Тому що у нас є можливість спілкуватися з Господом і мати з Ним стосунки і близькість, близькість Його переживати, коли ми молимося, коли ми Йому поклоняємося, коли ми Його прославляємо. Через те зібрання, де збираються віруючі, називається домом молитви. Тому що тут центральна істота Бог, якому ми поклоняємося. Як ми можемо знайти близькі стосунки з Ним? Коли ми молимося, коли ми прославляємо. Дивіться, як він молиться. Він, він, він змальовує всю ситуацію, яка є. Він каже, да, вони всіх завоювали. Але ж він каже, що там боги були. Ну там же не були боги. Це ж просто каміння, а ти Бог. Він знає, хто такий Бог. Звідки?
А знаєте звідки? В нього була історія його батьків. В нього було, в нього було Писання, в нього було Слово Боже. І він розумів, і він знав ці речі через Писання, який Бог. Більш того, він йому поклонявся, він проводив з ним час, і він виконував його волю. І ви знаєте, Господь почув, тому що він реально живий Бог. Він почув молитву. І Єзекія отримав величезну перемогу. Тому що в цю ніч прийшла армія, сто вісімдесят п'ять тисяч війська. Вони оточили Єрусалим. Але після молитви Єзекії прийшов ангел Божий і вбив всю армію, сто вісімдесят п'ять тисяч, на ранок були трупи. Тільки декілька чоловік залишилися живими для того, щоб вони прийшли в Сенахеріму і розказали, що трапилося з його армією. Потім, знаєте, що далі трапилося? Він, цей Сенахерім пішов до себе додому, там зайшов в свій ідольський храм і почав йому поклонятися. І зайшли його два сина старших, старший і середній, і вбили свого батька. Історія каже, що Сенахерім він хотів поставити над царством свого меншого сина. І це розізлило старших синів. Це історія, каже, світська історія. Вони взяли і вбили свого батька. Скажіть, будь ласка, що отримав Єзекія? Перемогу повну. Повну перемогу. Своєю силою? Ні. Своєю вірою і стосунками з Богом. Ви знаєте, одна історія така цікава була, один пастор розказував, коли вони, коли група віруючих молилася над якоюсь людиною, з якою виганяли демона. І в них нічого не, не вийшло. І тоді пастор цієї церкви сказав: я зараз покличу свого дякона. В нього все вийде. Той дякон прийшов в спортивному костюмі, воняє рибою. І цей служитель, який там був не гость, так його засудив, каже, що це за вигляд дякона, воняє рибою, прийшов в спортивному костюмі. Він приходить до тої людини одержимої, там реально злий дух проявляється. І знаєте, що каже? Злий дух, я тобі даю три секунди. Раз, два, і на другу секунду біс вийшов.
Той був гость в шокі. До нього підходить і каже: як у вас так вийшло? А він каже: якщо ви знаєте, хто такий Бог, і якщо він ваш друг, то це дуже просто. Треба, щоб він був вашим другом. Так от дивіться, в Єзекії був друг Бог. Бог його почув. Надприродні почув. Тому що він перед цим Богу догодив. Чим? В цій величезній атмосфері богоотступництва, починаючи з своєї сім'ї, батька і всіх оточуючих країн, які жили навколо нього, ідолів, які були в його країні, які він ревносно знищував, і сказав, ми будемо тільки одному Богу поклонятися. Він був улюбленим, улюбленцем Божим. Чому? Тому що він сильно полюбив Бога. Як? Виконуючи ревносно його волю. І коли прийшла величезна проблема, смертельна небезпека, Господь точно так же віднісся до Єзекії. Він прийшов і його визволив, і дав йому повну перемогу. Тепер ми прочитаємо іншу історію. Іншого царя, який теж мав перемогу, але тільки частично, частково. Давай, давайте прочитаємо його історію. Це друга книга царів, тринадцятий розділ, чотирнадцятий дев'ятнадцятий вірш. Коли Єлисей захворів на недугу, від, від якої мав померти, до нього прийшов ізраїльський цар Йоаш. І, голосячи над ним, говорив: батько мій, батько мій, коліснича Ізраїлю і його кіннотники. Але Єлисей промовив до нього: візьми лук і стріли. І той приніс лук і стріли. Тоді він сказав ізраїльському цареві: візьми у свої руки свій лук. Той взяв у свої руки лук. А Єлисей поклав свої руки на його руки і промовив: відкрий вікно на схід. І той відкрив. Тоді Єлисей сказав: стріляй. І коли цар вистрілив, Єлисей вигукнув: стріла Господньої перемоги, це стріла Господньої перемоги над Сирією. Ти розгромиш сирійців в Афеку дощенту. Після цього Єлисей наказав: візьми свої стріли, і той узяв. Тоді знову сказав цареві Ізраїлю: бий ними по землі. Цар ударив тричі й зупинився. Божий чоловік розсердився на нього і сказав: потрібно було бити, вдарити п'ять або шість разів, тоді ти розгромив би сирійців дощенту. Але тепер ти лише тричі розіб'єш сирійців.
Знаєте, в Біблії написано, що дійсно він три рази переміг сирійців і все. Більше вже не міг, і вони вже його перемагали. Господь давав цьому Йоашу повну перемогу над його ворогом. Повну перемогу. Але справа в тому, що Йоаш, він прийшов в страхи, збентежений, в невпевненості. І оцей страх, оце пригнічення, оця невпевненість в Господі зупинила його у його вірі. І він не зміг, і він, і він отримав тільки те, що міг взяти вірою. А чому? А знаєте чому? Чому в нього, чому він, знаєте, не, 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 не взявся за оце слово? Це стріла Господньої до перемоги, все, тепер бий, це, це в твоїх руках. Та стріляй до тих пір, поки тебе Єлисей не зупинить і скаже, все, хорош, все нормально, хватить стріляти. Щоб так себе вести, потрібно бути внутрішній азарт, віра і ревність за Господом. У нього його не було. Знаєте чому? Він до кінця життя свого був ідолопоклонник. Тобто він захоплювався славою Господньою, тому що вона являлася через служіння Єлисея. Але разом з тим, можливо, він питав Господа допомоги. Але разом з тим він поклонявся злим духам, поклонявся ідолам. Тобто він вміщав в своєму серці і захоплення Богом, але абсолютно не збирався е, значить, відкидати в своєму житті те, що Богу не угодно. Те, що ми на початку читали. Чого ви кажете «Господи, Господи», а не виконуєте те, що я вам кажу? Він казав «Господи, Господи», але абсолютно не думав наводити порядок в своєму житті, так як це вимагає Бог. Внаслідок цього він отримав тільки пів перемоги, а не те, що Бог йому давав повністю перемогу над ворогом. Знаєте, коли приходять випробування в наше життя, от наружу виходять цінності, які є в нас, або яких немає, або нічого, ну, або те, що, те, що знаходиться внутрі. В Езекії це була цінність. Бог. А в Йоаша були сумніви. І з цими всіми сумнівами він якби не справився, вони у нього обікрали в нього віру. І тому він отримав наскільки перемогу, наскільки міг.